Що таке точка роси? Точка роси — це показник е, місця на фасаді несучої конструкції, де повітря пара перетворюється на воду, на конденсат. Е, Це явище ми часто могли спостерігати ще в дитинстві, коли на дерев'яних вікнах ми бачили, як мороз малює різні малюнки. Те ж саме явище ми зараз можемо бачити, коли е, запітнівають окуляри чи запітніває внутрішнє скло автомобіля. Як це відбувається? Ми розуміємо і знаємо, що в повітрі є певний відсоток вологи. Волога це при певній температурі перетворюється в пару. От в залежності від концентрації цієї вологи в повітрі може відбуватися таке е, явище, як випадання точки роси. Є певна таблиця фізичних властивостей. З цієї таблиці ми бачимо, що при температурі двадцять градусів.